До матчу України зі збірною Бельгії залишилося кілька днів. І чим ближче поєдинок, тим більше панічних настроїв у нашій футбольній спільноті. Здається, що зовсім ніхто не вірить у тріумф нашої команди. Такий приречений тон незрозумілий ще й тому, що цей матч хоч і є важливим, але все ж таки Ліга націй ще навіть близько не підійшла до того рівня значущості, як чемпіонат світу чи, наприклад, чемпіонат Європи. Тим паче Україна вже точно не понизиться у класі, а значить, може без зайвого тиску через статус андердога спробувати свої сили проти потужних бельгійців. Ви на каналі XSPORT, сьогодні розберемося, чи є взагалі у нас шанси на вихід до дивізіону А. Однак, ймовірно, керівництво нашої збірної до цієї гри ставиться куди серйозніше. Настільки серйозно, що Сергій Ребров своїм рішенням розірвав 21-й тур прем'єр-ліги на два шматки. Лідери турнірної таблиці, які мають найбільше делегатів до національної команди, відстрілялися 11 березня, а решта 15 та 16. Не всі представники УПЛ залишилися задоволені цим рішенням. Але якщо це допоможе у протистоянні із Бельгією, то ніхто, звісно, більше не засуджуватиме це рішення. Але давайте говорити про сам матч. Головна перемога, яку ми можемо здобути у цій зарубі, моральна, адже потенційний прохід такої топової збірної покаже, що ситуація починає налагоджуватися після низки провалів восени. Не дарма доля того, чи втримаємось ми взагалі у дивізіоні Б, чи взагалі опустимось до Ліги С, вирішилася лише в останньому турі. І там, не без долі везіння, ми навіть не просто втримались на плаву, а й отримали нагоду поборотися за підвищення у класі завдяки вдалому збігу у паралельному матчі. Тоді синьо-жовті на фінальній прямій змогли набрати аж 8 очок, зачепившись за другу сходинку. Однак це далеко не той випадок, коли результат залишився, а гра забулася. Рівень футболу, який показали підопічні Реброва, не просто залишав бажати кращого, а критикувався взагалі усіма. Лише за ті кілька місяців ми поступилися Албанії 1-2, Чехії 2-3. Дуже-дуже на тоненько обіграли Грузію 1-0, а в крайньому турі із тої ж таки Албанії взагалі відбувалося майже усім складом за рахунку 2-1. Навряд це той малюнок гри, який ми чекали від Реброва, пам'ятаючи про ту версію «Динамо» під його керівництвом, яке багато фанатів киян називають найкращим з часів Лобановського. Що ж до наших суперників, то вони на груповому раунді Ліги націй також провалилися. Провалилися настільки, що їх ледь не обійшла збірна Ізраїлю, якій бельгійці навіть програли 0-1 у очному матчі. У підсумку дияволи ледь зачепилися за рятівне третє місце, відставши від Італії і Франції на 9 очок. І це під час шестиматчевого ігрового циклу. Ось чому ніхто не здивувався відставці головного тренера бельгійців у січні. Що ж до складів команд, то тут все непогано в обох колективів. У Реброва хіба що відсутній Мудрик, який через допінгову справу не може допомогти нашій національній збірній. А у бельгійців все теж непогано, немає травмованих або тих, хто випав через дискваліфікацію. Обойма наших суперників, звичайно, більш грізна. Тут вам і Де Брюйне, і Де Кетеларе, і Доку, але все ж таки це вже далеко не та Бельгія, яка була у 18-20 роках, коли вони дійсно вважалися однією з найкращих у світі і навіть займали першу сходинку у рейтингу FIFA.
Але ми знову трохи відволіклися. Давайте тепер поговоримо про саму гру із Бельгією. Фаворитом прийдешнього матчу букмекери, звісно, вважають саме дияволів, яких на початку цього року замість Домініко Тедеско очолив Руді Гарсія. На їх успіх у двоматчевому протистоянні букмекери дають ймовірність більше 80%. Але саме це і може зіграти на користь України, адже ніхто не чекає дива від нашої команди, особливо враховуючи нинішню форму. Тому підопічні Реброва підуть до гри у спокійному настрої, без зайвого тиску. Ну і фактор зміни тренера у бельгійців теж важливий нюанс. З одного боку, команда може суттєво додати у моральному плані, а з іншого, не факт, що підопічні Гарсія одразу зрозуміють тактичні складові і задумки свого нового коуча. Отож, давайте будемо відверті, шансів на прохід у нас не дуже багато, але є важливе питання. Чи потрібен нам взагалі цей прохід? І з такою грою, що ми показували восени, ми ризикуємо стати боксерськими грушами у дивізіоні А. Це вже буде історія не зовсім про прогрес під час змагань із найсильнішими. Тому, якщо відкинути лірику та пафосні крики, то, можливо, поразка від бельгійців буде кращим сценарієм для нас у стратегічній перспективі. Якщо ми затримаємось у об'єктивно легшому дивізіоні Б, зробимо правильні висновки, покращимо наш футбол та виграємо свій квартет, то таким чином ми забезпечимо собі додаткову лазівку для виходу на чемпіонат Європи 2028 року. Це досить робочий варіант. У тому випадку, якщо раптом щось піде не так із традиційним шляхом кваліфікації, ми матимемо запасний план. Саме таким чином, до речі, на минуле Євро пробилася Північна Македонія, яка там здивувала усіх своєю грою. На цьому будемо прощатися. Напишіть у коментарях ваші думки щодо цього матчу, чи є у України шанси, і чи потрібно нам взагалі виходити до дивізіону А, чи краще залишитися у дивізіоні Б і грати з рівними по силі командами. Також у коментарях пишіть прогнози на цей матч, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.